Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Дорогі наші українці, українки, а саме більше я звертаюся до наших захисників, рідних і дорогих, і близьких. Вітаємо вас з цим днем, великим Великоднем, Спасіння Христова. Бажаємо всім миру, здоров'я, перемоги, щоб всі повернулись додому живі й здорові. Всього найкращого вам і всього най... Далі як? Вже так волнувала, що там?
Не волнуйся вам.
Всього найкращого тоді там уже.
Здоров'я, мира, злагоди, здійснення всіх бажань.
Удачи, доброты от всех людей, от всех, от всех, от всех. В общем, мира, самое главное мира. Щоб перемога була за Україною.
Божого благословення.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В першу чергу, що Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Любі наші друзі, любі наші захисники, люба наша Україна. Ми вас всіх вітаємо з цим святим днем, Днем Святої Пасхи. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, здоров'я, щоб всі ваші мрії здійснилися. Ой,
Добра, благополуччя, спокою в душі і Божої благодаті.
Зі святом, щастя, злагоди, добра.
Здоров'я, ангела-хранителя, ангела-хранителя, многая благая літа.
С праздничком Пасхи! Христос воскрес! Счастья, здоровья, успехов и самого главного, тихого неба над головой.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, мої хорошенькі, ну що, ви знаєте, ну, всегда ми повинні бути з позитивом, тому що позитив прежде всього, да? Дивіться, які ми сьогодні красиві українські такі, знаєте, хлопчики, ви вибачайте, вишиванок не було, Любочка продала. Ми такі, знаєте, красиві, красиві українські жінки. Що значить оділи віночок, да? Дивіться, дивіться, які гарнюлечки. Дівчатки наші, мальчики наші, всі ви наші рідні, правда? Зі святом, здоров'я, мира, щоб, знаєте, всі ваші мрії здійснилися, щоб весь той, який є дискомфорт у вас, щоб він взагалі уйшов би, уйшов би, уйшов би. От ми з чистого четверга, з цієї Пасхи, тако з правої ножки зайшли і далі пішли, да, зайчик? І ми всі, наша дружня команда, йдемо. Тепер, мої хороші, я вже вас привітала, я привітала. Бо я, знаєте, думала, забуду. Ну, я привітала. Дивіться, я хочу в першу чергу подякувати за мою дружню команду, за мою підтримку, за, ви знаєте, тому що от я горжусь тим, що в нас така дружня команда, тому що завдяки вам, ви знаєте, і я така цвіту. А, время закончилось. Лінка, щоб ти, головне, включала камеру, бо ми зараз танцюємо, співаємо, а Ліночка. Да. Так що я вам дякую, правда, тому що, ви знаєте, ну, Один ти вроді один, да? Но коли в тебе є дружня команда, як мені пишуть, твої раби, там работники, у нас нема работників. Ми одне ціле, ми одне. От ми є, є я, Костік, Танюшка, Олежик, Леся, ми всі команди. Так що, мої любі друзі, правда, ще раз ми вас хочемо привітати з цією святою Пасочкою. Лясь, квіточка, лясь, Олежунька, лясь. Леся, на тобі три, на тобі три, ти моя невістка, мого красивого брата жінка. Аліночка, ти Цокаємося.
Цокаємося.
<laughs> Давайте, загадуємо всі бажання. А ну, давайте. І цьок, цьок, цьок. Так що, любі, зі святами будьте здорові. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І хочу, знаєте, оце я люблю, коли йду завжди тако, знаєте, беру віночок та й: а сорочка мамина біла, біла, а команда в нас прекрасна, мила. Муа. Танюшка, Танюшка, а, ти Костюнька, я Танюшка, Лесю, Лесю я цілую в губи.
Какая бы ни была команда без руководителя главного и правильного, который правильно наставляет и направляет путь, ничего ж не получится.
Я теж хотіла сказати щиро тобі дякую. Я така рада, що по житті я зустріла тебе і таку команду. Я хочу, щоб у тебе все було, все, що найлучше є у Бога, щоб тобі. Воно мені дуже зрання нравиться, що ти як ікорочку показуєш, зразу так от, щоб не розслаблялися. Оце хороша корова, хороше відро молока, хороший директор, хороша команда і професія хороша. А якщо директор такий зрання дають йому такого, а тоді все, ми тебе дуже любимо. Я, наприклад, тут, я дуже рада. Да, і за Костика. Я просто, ну, Алінку я вже знаю. Ну, просто,
Ну, тако, у нас просто шикарна команда.
я I love you, I love you. Я довольна оце на потримай моє яйце.
Ні, диви, тако, диви, поки, диви, тако, тако.
Воно моє, ні, не там яйце, це мої Свята дала. Паху.
А ну, квіточка, тако. I love you.
Ні, в мене пальці не туди стоять.
Як? На пиріжки ліпи.
Вони щось друге хочуть.
А, тако не булькати Костіка вони хотять.
Ні, ні. Ми пиріжечки ліплять, то таке. I love you. Главне, I love you. А то чи тако, чи сяко, I love you.
Ну, квіточка і своє. Так що, любі наші, зі святом, здоров'я, мирного неба. Саме головне, ви знаєте, мирного неба, здоров'я. Все у нас буде. А ми вас обіймаємо, цілюємо і найпрекраснішого настрою вам бажаємо. I love you, Ксю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Яремча, жива вода на связі.
Чуєш? Дай я вдіну вишивану сорочку, щоб ти мене подивилася.
Яку сорочку?
Вишивану, вишиваночку, ми стільки церкви зайшли, прийшли, перебралися, знаєш?
Були в церкві, да?
І зараз ідемо до сватів, да.
А, Вовка. Вовка, бачите, який?
Вовка, ти що, Вовка в мене, Вовка мені робить 50 дзвінків в день.
Вовка, 50 дзвінків. Ща, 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 держи, держи, говоримо, Вовка. Давай говоримо. Ясно. Ларісі вітання.
Лариса чує теж, Лариса теж, Лариса теж, вон.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святами будьте здорові. Що там жива вода? На місці все, водичка тече.
Жива вода, супер, жива вода. Стоїть і чекає в гості.
Хорошо, будемо. Зі святами будьте здорові.
Вовка мені казав, що з дівчиною приїде.
З дівчиною приїдеш? З якою дівчиною приїдеш?
Та є в мене.
Та є, та є, каже.
Казав, що гуляв з дівчиною приїде.
Ну все, тоді ждіть гості з дівчиною.
А як не приїде, ми йому тут знайдемо.
Хорошо, удачі вам, здоров'я.
Все,
Бо Вовка хапає телефон, а вже все. Уже хапаєш бігом, да?
Добре.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хотіла піти зараз на кладбище до бабушки Віри, але мама сказала, що на Пасху на кладбище ходити не можна. Підемо з вами завтра. Підемо з вами до завтра і підемо до бабушки Віри. Де з тобою? А, ти, напевно, уїдеш в Одесу?
Угу.
Да?
Да.
Морудиться. Морудиться? Нема з ким гратися?
Угу.
Я показувала вчора твою фотографію, де ти там ви такий маленький, маленький. Да? Оцей маленький мій. Так що, мої хороші, сьогодні ми з вами не підемо, тому що в день Пасхи на кладбище ходити не можна. Ми вам всім бажаємо хорошого, прекрасного дня. Зі святом будьте здорові, мирного неба, перемоги, щоб наші захисники вернулись додому, щоб чоловіки, батьки прийшли додому, щоб вже в кінці кінців закінчилася війна, настала перемога, якому нікому ця війна не потрібна. Так що, мої рідненькі, ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого вам сонячного настрою бажаємо. Вовулька, виключай. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес!
Воістину.
Вовусечка мій, ти мій любимий середній братик. Сашка у мене середній, Вовка самий маленький братик, да, синочок? Да. Так що, мої рідненькі, ми вас усі вітаємо зі святами. І цілий день це буду говорити, тому що, боже, дивіться, день такий прекрасний, день чудовий. Настрій должен бути найчудовіший, да, Вовулечка?
Ой, ви знаєте, все время хочеться говорити. Мира, добра, перемоги. Це мрія кожна українська людина. Ну, ви знаєте, що мислі матеріальні. Тому що якщо ми задумаємо, так воно і буде. Саме головне в це вірити. І ми йдемо з вами до перемоги. Ми вас любимо, цілуємо. Да, бабулечка? І хорошого настрою бажаємо. Тільки не женися. Вовка.
Та що таке?
Він не впаде?
Та ні, я зловлю.
Ні? Диви, диви, як він газує, диви. Диви, який молодець, диви. Тарасик, різко не повертай.
Помоли за одразу, де десь спадать на нього. Не надо з ним сідати.
А?
Не надо з ним.
Ну, сідай з ним, сідай.
Вставай, вставай.
Вставай, вставай.
Вставай, вставай, давай, я сяду з тобою.
Так що ми, рідненькі, хотіла на кладбище, мама каже, на Пасху нельзя, підемо завтра. Я вас всіх вітаю від щирого серця. Я бажаю вам то, що побажала би собі. Искренне, не наіграно. Я вас дуже люблю, обіймаю. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви в мене є. Плохий, хороший коментарі. Я дякую за все, тому що ви всі приділяєте увагу. Якщо Світулечка вас чимось обідала, вибачте мене. Вибачте мене раз, вибачте два, вибачте мене три. Я трошки вспильчива, ну все в житті буває, це робочі моменти. Вибачте, будь ласка. Чесно, я більше всього не люблю, коли на мене ображаються. Я вас дуже обіймаю і зі святами вас вітаю. Всім хорошого дня, прекрасного настрою. А Світулечка сіла на пеньочок, зірвала цвіточок і відпочивати будемо. Сьогодні будемо просто відпочивати, просто їсти, лежати і відпочивати.